О, знайома проблема. Ну що, будемо розбиратись? Say – просто сказати щось неважливо кому. He said hello. Він сказав привіт. Tell – сказати комусь. He told me the truth. Він сказав мені правду.
Окей. Тобто я маю казати "tell me the truth", а не "say me the truth".
Саме так. Say не використовують з прямим об'єктом.
Ладно, а speak і talk. В чому різниця?
Чекай, чекай. Speak – говорити офіційно або певною мовою. He speaks French. Він говорить французькою.
А talk?
Talk – розмовляти з кимось в неформальній обстановці. We talked for hours. Ми розмовляли годинами.
Ага, значить, tell сказати комусь, speak офіційно або про мову, talk просто спілкуватися, вірно?
Так, нарешті. Залишайтеся з нами, якщо було корисно.